Наметове містечко на Бандерштаті. Тут сотні вже палаток. Люди з'їжджаються ще з вчорашнього вечора, але, але вже зранку сьогодні у місті не було яблуку де впасти. Всі йшли до центрального парку, йшли до алеї, йшли до місточка, аби поселитися. Ну, в палатках побут, в палатках люди поки що ховаються від спеки, поки ще не почалося основне дійство. Робить хто що хоче і хто що може. Можна вас запитати? Добрий день. Скажіть, звідки ви приїхали на Бандерштат?
Я сама Луцька.
А чому прийшли?
Так відпочивати в палаці.
Ви з наметом із друзями і живете тут впродовж трьох днів?
Да. Да. Да.
Що таке Бандерштат для вас?
Фестиваль українського духу, де можна прийти відпочити, пожити в палаці, послухати музику. Я вже тут третій рік, мені дуже-дуже подобається.
Дякую вам дуже. Ви теж з цього намету, добрий день.
Так, добрий день.
Ви теж лучанин?
Так, з Луцька.
Що таке Бандерштат?
Ну, для мене це як от я перший рік, але взагалі от даже заночував раз в палаці, дуже сподобалось, подобається атмосфера, подобається те, як, ну, взагалі дуже класно, забуваєш про буденні проблеми якісь, ну, дуже класно, дуже подобається.
Не бентежить те, що ніякого допінгу не можна, ні алкоголю.
Ні, не бентежить взагалі, не вживаю ні алкоголю, ні разу, навіть не вживав, ні все життя, мені двадцять один рік, ні, не курив ні разу, нічого.
Дякуємо вам, гарних вихідних.
Вам також дякую.
От такі в нас лучани, але крім лучан тут ще сотні, а будуть, мабуть, і тисячі людей впродовж цих вихідних.